Друзі, доброго дня. У нас дуже важливе і термінове повідомлення з приводу такої організації, які є аферистами, є мошенниками. Ми про них біля року назад робили розслідування, приїжджали до них в офіс і вважали, що вони зупинили свою діяльність таку мошенническу, але виявилося, що це не так. Є така організація, яка прикривається, це компанія, яка прикривається ім'ям нашої організації. Вони називаються Товариство з обмеженою відповідальністю «АвтоЄвроСила». Наша організація називається Всеукраїнська громадська організація «АвтоЄвроСила», ВО ГО «АвтоЄвроСила». Вони взяли назву тільки «АвтоЄвроСила», зробили комерційну компанію Товариство з обмеженою відповідальністю і завдяки активній рекламі почали пропонувати свої послуги. Значить, суть цього мошенничества, от тут присутні у нас деякі представники сотень ошуканих людей, вони розкажуть особисто, як це все проходило. Але я одразу хочу сказати, що в описі цього посту написані номера телефонів, гарячої лінії, куди можна звернутися, якщо ви були ошукані ТОВ «Авто Євросила». Також є створена група у Вайбері, і в описанні цього посту є посилання на цю групу, куди ви можете також зайти і донести свою історію. І всі ці люди, які були ошукані цим товариством з обмеженою відповідальністю, вони
Яке більше відомо під назвою «Авто Європа».
«Автоєвропа», зараз вони, хлопці, все розкажуть. Значить, ми будемо готувати колективний позов, і всі ці люди ошукані зараз збирають дані для того, щоб цей позов був найбільш повним. Тому я зараз передаю слово хлопцям, нехай вони розкажуть, як саме ці люди ошукують, чим вони прикриваються, що вони кажуть.
Всем добрый день. Хочу сказать по поводу вышеупомянутой Сашей компании «АвтоЕвропа», которая работает по договору ТОВ «Авто Евросила», и многие люди на это ведутся. Нас таких уже обманутых более 100 человек на сегодня. Количество людей на сегодня <clears throat> растет с каждым днем. И для того, чтобы каким-то образом, будь то юридически, хотя договор очень скользкий и все пострадавшие об этом уже знают, не переживайте, не бойтесь, вы не одни, нас таких уже много. Есть в видео будет ссылка на группу, добавляйтесь, вместе объединяемся, пишем коллективный договор по всем фронтам. Будем стараться вернуть свои деньги и наказать виновных. Спасибо.
Мене звати Ігор Тимофєєв. Я замовляв послуги у компанії «АвтоЄвропа» із розмитнення автомобіля. Пообіцяли, що вкладуться в 50%. Тягли 2,5 місяці, але коли ми приїхали на митницю, з'ясувалося, що електронні декларації не було подано, що фірма абсолютно ніяк не намагалася захистити нас права. За 5 годин очікування на митниці ми зрозуміли, що із цією компанією не можна мати абсолютно ніяких справ, розмитнились самі і стали вимагати гроші, які ми сплатили «Автоєвропі» за розмитнення. Нам відповіли, що ребята, вы растаможились сами, вы отказались от наших услуг, мы вам возвращать деньги не будем. Ми відмовились від ваших послуг, але ми не відмовились від наших грошей. Поверніть наші гроші.
Всім добрий день, мене звуть Андрій. Замовляв пригон автомобіля через так звану компанію «АвтоЄвропа» ТОВ «АвтоЄвросила». 21 січня 2018 року я замовив пригон автомобіля, до сьогоднішнього дня авто я не отримав. Їм я вніс суму в 1300 євро за сам автомобіль, 200 за їхні послуги і 70 тисяч за розтаможку автомобіля. До сьогоднішнього дня ми нічого не отримали, ні автомобіля, нічого. Уже ми задіюємо всі СМІ, які можна. Вчора вже вийшло перше, як можна сказати, видання в як інтерв'ю
Господи, информатор.
«Інформатор». Вчора вийшла стаття в «Інформаторі», заходьте, читайте, приєднуйтесь до нас.
Я еще хочу подчеркнуть то, что 70 тысяч гривен человек внес не на казначейский счет Украины, а отдал наличными средствами
Посередникам.
посередникам.
Я также заключила договор о растаможке машины. И на сегодняшний момент машину не растаможили и не дают никакую информацию, почему они это не сделали. Они рассказывают, что мы подали декларацию, но вам был отказ. Где таможня, ничего мне не, ну, не, на мои вопросы не отвечают. Так что присоединяйтесь к нам, будем вместе работать.
Так що, друзі, значить, в описі є, підкреслюю ще раз, телефон Назара. Він допоможе, проконсультує і допоможе додатися тим, хто з якоїсь причини не зможе долучитися до Viber-групи. Також є посилання на Viber-групу, де можна напряму туди додаватися. І давайте разом приведемо до відповідальності, накажемо цих мошенників, аферістів, які прикриваються ім'ям громадської організації для того, щоб набивати собі якісь там кошти і нечесним путем, обманюючи сотні людей, робити такі справи. Тому ми всі чекаємо на тих, хто став жертвами, хто був ошуканий цим товариством. І найближчим часом буде підготовлений колективний позов. Про це ми додатково вас повідомимо. З хлопцями будемо зустрічатися. І ще, так що додавайтеся, чекаємо на вас. На зв'язку.